Я тут. Я нікуди не подівся. Не помер, не закрив від тебе очі і вуха. Я, як і тисячі років тому, зараз поряд із тобою. Я дивлюсь на твою країну, яку руйнує жорстока війна, на втомлених від горя людей, які кричать від болю. Я чую і бачу кожну сльозу. Цей біль, що розриває людей, я відчуваю разом із вами. Я стою у цій війні і б'юся за вас. Йду поруч, щоб полегшити страх, щоб дати сили пережити втрату і перемогти зло ззовні і зсередини. Я не відвернуся і не покину, навіть якщо так здається. Простягаю руку кожному, щоб усякий вхопився за неї і тримався міцно. Бо я хочу врятувати всіх з цієї безодні. Хочу, щоб звуки сирен і гармат більше не лякали нікого. Хочу вивести на світло і подарувати вічне життя. Я стою і стукаю у двері серця всіх. Кожен день, кожну хвилину, без перестанку. Відчиніть мені, я вилікую найглибшу рану і відновлю життя. Заспокою і буду втішати завжди. Дам надію і встановлю справедливість. Колись я помер, щоб ти не загинув. Я воскрес, щоб ти жив. Тому я стою з відкритими обіймами і буду чекати на тебе до останнього.